Друзі, всім привіт! Вас вітає Українська агенція нерухомості Realtor три D, і ми знаходимося в місті Gandia. І знову знаходимо для вас ексклюзивні варіанти. Зараз відео для тих, хто шукає недорогу квартиру, і зараз ми вам її покажемо. Мене звати Храмов Микита, поїхали! Значить, знаходимось ми в квартирі, котра має сімдесят сім квадратних метрів, і ціна на сьогодні п'ятдесят шість тисяч євро. Зараз знаходимось на балконі, ви можете побачити, який гарний тут є краєвид. Можна виходити, насолоджуватись хоч щодня. І поїхали до квартири. Ми маємо три кімнати, один санвузол, кухню, салон. Значить, це ми попадаємо в невелику кімнату. Можна її обладнати як дитячу, як кабінет, як кому буде вже цікаво. Квартира під реставрацію, тобто потрібен ремонт. Наразі тут відключено світло і вода, але це питання не буде коштувати багато грошей, питання порядка трьохсот євро. Рухаємось далі. Ще одна кімната, так як світла немає, у нас немає можливості включити, то можемо так подивитись. Вона має той самий розмір майже як і перша кімната,
Desde muy niña me la Me he hecho una gingivitis, eh, y yo tenía diastema.
тому рухаємось далі. Це прихожа зона. Є у нас також кладова кімната.
Y el diastema lo arreglé.
І далі ми проходимо в дуже простору вітальню.
Y me quitaron
Тут можна класно її влаштувати, відпочивати, приймати їжу. В Іспанії прийнято це називати комідор. Так, тому рухаємось далі. Далі у нас іде кухня. Кухня невелика. Можна з Ікеї закупити нормальну фурнітуру. Так, звичайно, тут треба і плитку перебити, ну, зробити ремонт. І, в принципі, як і для себе, для життя, так і під здачу в оренду буде ідеальний варіант. Локацію ми маємо дуже гарну. Магазини, спортивні комплекси, все знаходиться в пішій доступності. І йдемо далі. Залишається у нас ще санвузол. Санвузол, напевно, з усієї квартири має найохайніший стан, але все одне є запитання, можливо, кому треба, то треба буде перероблювати. І остання кімната – це спальня, велика, доросла. Маємо ось такі меблі, ліжко, але, скоріш за все, тут більшість е, треба просто викидувати. Бачу, є ще вікно.
З усієї квартири я бачу тільки одне нормальне вікно. Бачу, тут воно, напевно, закуплено, але чомусь не встановлювалось. В цій квартирі, якщо не помиляюсь, років десять ніхто не жив. Тому, друзі, якщо кого зацікавила дана пропозиція, п'ятдесят тисяч євро, наразі це нижня планка в Gandia. Кому цікаво, звертаємось. Друзі, і дуже важливий момент. Квартира знаходиться на четвертому поверсі, це у нас не крайній поверх, ліфту тут немає. Тому ще раз, кого цікавить, звертаємось.